Про те, що російські окупанти, російські пропагандисти, вони от ці свої наративи, як ми називаємо, фейки, свої вкиди, вони пхнуть і пхнуть в інформаційний простір, і в український, і в західний. І от Центр протидії дезінформації, він ретельно збирає цю інформацію, аналізує її. І зараз його представниця готова поділитися, чого ж нам чекати цього тижня, що в інформпросторі побачать, припустимо, українські громадяни, що їм нав'язуватимуть, які отакі штуки деструктивні, що тягнутимуть в західний інформаційний простір. Долучається до нашої розмови керівниця департаменту збору та моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при РНБО Аліна Бондарчук. Пані Аліно, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Доброго вечора, пані Олено.
Знаю, що підготували ви таку ціле зведення, знаєте, от таке, ну, я не буду його, зрозуміло, порівнювати із Генштабом, але все ж таки протидія дезінформації, вона в нашому світі, в сучасному, вона, ну, зрозуміло, що теж дуже важлива, а росіяни, ну, ніде правди діти, вони майстри в цьому. І вони проводять такі інформаційні атаки з того, з іншого боку, намагаються притулити щось своє, отаке, щоб воно десь у мізках людей залишилося і псувало їм життя, пригнічувало їх. Зараз ми от з політологом мали, і мої колеги з експертами мали розмови щодо того, що відбувається в Давосі. І, безумовно, пропагандисти російські, я переконана, що вони не можуть обійти цю тему. Так?
Так, абсолютно вірно. І вся ситуація, яка стосується безпекової формули України, вона завжди оточена міфами російськими і стереотипами про те, що це все безперспективно. А головний наратив, який поширюється під час саме ось таких зустрічей, це те, що колективний Захід готовий воювати до останнього українця. Тобто не ми захищаємо свою територію, а колективний Захід руками українців готовий воювати там до останнього, вплоть там до того, хто вже вимкне світло на кордоні <laughs> нашої багатостраждальної країни, як вони стверджують.
Угу. Тобто це глибинна держава, рептилоїди, ну це я утрую, звичайно, але що Ну, в тому сенсі, що насправді Заходу на українців плювати, на перемогу плювати, вони просто хочуть нашими руками знищити Російську Федерацію і от, мовляв, українці, не ведіться на це, оце під таким соусом подаватимуть.
Тому так. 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 Основний наратив абсолютно такий. Не ми хочемо відгородитися від Росії і хочемо розуміти, що після завершення війни перемогою України ми будемо мати гарантії від тієї ж Росії. Ну, на жаль, ми не можемо зробити ось так Ctrl-C, Ctrl-V і переставити свою країну десь ближче, наприклад, до тієї ж Швейцарії.
Угу.
Але в нас з сусідом нам не повезло з сусідом, як можна сказати, і від недоброго сусіда будується високий паркан. Вже давно це ясно, і це вже давним-давно придумали й до нас, і нам потрібно розуміти, що цей паркан повинен бути високим, надійним і міцним. І не в залежності від того, хто поміняється на Заході, який лідер, яка буде правляча партія, нам треба розуміти, що ці безпекові гарантії будуть виконуватися абсолютно усіма гарантами.
Пані Аліно, дивіться, тут буде, ми можемо припускати, ну, от що практика аналізу ЦПД каже, буде якийсь розподіл от в цю тему Давосу, безперспективність цієї формули миру. А вони в якихось різних варіаціях тягнутимуть в український і в західний простір? Чи це отак от валом соцмережі, якісь, ну, підконтрольні, лояльні до Кремля західні ЗМІ, в наших там телеграм-каналах, ймовірно, <clears throat> в інших джерелах медіаполя, от все це буде приблизно однаково, чи на Заході вони обережніше діють?
Ні, в них на Заході інший наратив. Ми ж зараз говоримо, що буде відбуватися в нашому інформаційному просторі.
Ага. Ну, я так вирішила зачепити ще і це, тому що,
<chuckles> Ні. А повірте, європейців абсолютно, абсолютно не зачіпає історія про те, що в Україні там буде там війна. Ну, це, ну, розумієте, це правильно. Коли війна триває роками, європейці на це дивляться вже як на історію, до якої всі звикли. Та й ми, в принципі, ми між собою говоримо всі за столом, сидячи там колеги з колегами говорять.
ну, на жаль, так.
Всі говорять про те, що вже всі звикли до цього стану звикли. І це абсолютно нормальна реакція психіки, тому що психіка не може бути завжди в кризі. Якщо психіка буде в кризі, ми всі з вами будемо країна з людей з психологічними відхиленнями, на жаль. Але є звикання, це все розуміють, і, до речі, на Заході наратив саме стосується ось цього звикання. Тобто втома від України, європейці втомилися, просто вони звикання переводять у втому.
Угу. Угу.
От. І ніхто не говорить, що в 2023 році збільшилися донати, збільшилася фінансова допомога. В 2024 році приїжджають різні лідери до України, говорять про підтримку на 2004, 2005 і 2006 роки. Тобто ніхто про це не говорить. І вони ось цю звичайну таку притирку називають втомою. І таким чином ось цей наратив про формулу миру буде відгукуватися в західній аудиторії.
Угу. Ну, знаєте, я собі так уявляю, що вони просто переконують самих європейців, ну, бачите, всі втомилися, ви втомилися, і європейці такі сидять і думають, слухайте, а може ми точно втомилися? От на це розрахунок.
Так.
Шановні слухачі, шановні глядачі, до речі, от тема ця, про яку ми зараз говоримо в ефірі, вона дуже важлива. І якщо ви маєте якісь запитання до наших гостей і зараз, і в інших темах, ви залишайте, безумовно, свої коментарі під цим відео. Підписуйтеся на YouTube-канал Громадського радіо, ну, відповідно, швидше отримаєте відповідь на ваші запитання. Діліться своїми думками, аби ми могли доповнити, розширити якимось певним чином ту картину, яку ви хочете бачити, ту інформацію, яку ви хочете отримати. Я нагадаю, Аліна Бондарчук зараз з нами, керівниця департаменту збору і моніторингу інформації ЦПД, тобто Центру протидії дезінформації нашої Ради нацбезпеки і оборони. Говоримо ми про тенденції, про наративи, які росіяни цього тижня просуватимуть в інформпростір, в першу чергу в український. Не можемо ми не зачепити історію з А-50 та Іл-22. Ну, от як Юрій Ігнат зазначив, другий виявився живучий гад. Це так, але все ж таки подія, ну, м'яко кажучи, непересічна. Подія така, від якої радіють усі українці, і я думаю, що окупанти просто в них має піна з рота від злостивості лізти. Вибачте за таку метафору.
Ну, так воно і є.
І так, і що вони з цим робитимуть?
Так воно і є.
Тому що, ну все, ну збитий він той ДЛРО, так? Вже нікуди від цього не подінешся, але якось треба це пояснювати. Ну, ми бачили вже, що вони тягають історію, що це був friendly fire. Їм же ж настільки прикро визнати, що це українці могли цей літак знищити, але ж теж треба і...
Так. Західною зброєю, яка не дієва і застаріла, і взагалі не працює.
Угу, угу. Так, і могутня ППО російська, це ж в них така іконка собі.
Так.
Ну, вони мають якось на це відповідати в інформпросторі.
Угу.
Ну, будемо казати так, напевно, А-50 зняли іконки з торпеди, а з Іл-22 ще не зняли. Тому того збили, а того не добили. Нехай буде так, але <laughs> якщо не без жартів, то сьогодні цілий день в російському інформаційному просторі вакханалія, і всі ізощряються один перед одним ударами відплати. Хтось кричить, що це має бути Київ, хтось кричить, що це знову має бути Харків, хтось кричить, що це має бути Одеса. На Одесу у них взагалі там окремі плани, в них Одеса — це як, знаєте, типу такий пункт, який вони не виконали, і воно в них прям як больовий такий синдром виникає. Тому удари відплати – це те, що сьогодні ми фіксуємо цілий день. Вони там один поперед одного скачуть, розказують, хто куди поїде, хто буде кого де топити, стріляти в кого буде. Ось така історія. Я не хочу це навіть переказувати, тому що це гидко.
Ну, угу.
Але я прошу, закликаю і молю всіх українців, будь ласка, в найближчі дні реагуйте на сигнали повітряних тривог, особливо території, де є, куди долітає балістика. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряних тривог, тому що ви знаєте нашого сусіда неврівноваженого, і все може просто бути, ну, все може бути. Тому, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряних тривог.
Ну так, це взагалі це той рефрен, з яким ми маємо жити зараз повсюдно і повсякчасно, тому що, ну, дійсно, скажений сусід, він що через якісь військові невдачі, що просто на рівному місці вдається по якихось своїх оцих збочених, викривлених військових планах в їхніх головах до ракетних обстрілів мирних українців.
Да. Так.
І треба розуміти, що навіть якщо вони планували, ну, а бачите, зараз певна така ритмічність є в їхніх ракетних атаках, навіть якщо вони його запланували, вони радісно будуть доповідати, писати у всіляких телеграмах та фейсбучиках, що оце, дивіться, це вам от за те, вам за те, і що
Так.
ще за щось інше.
Так.
Але в нас ж ще є усвідомлення, що росіяни, ну дійсно, ми час від часу чекаємо, що до якихось дат вони будуть це прив'язувати. Саме масовані якісь атаки повітряні на територію України, на наші міста і села. І, відповідно, ну, з одного боку, так, готуємося повсякчасно, Але усвідомлюємо, що загроза певним чином через цю їх збочену прив'язку, вона зростає в певні періоди. І цього тижня є певний день, в який ця загроза підвищується, я так розумію.
Так, є такий день, це 20 січня 24-го року. Я в жодному разі не спонукаю до цього абсолютно нікого і нічого не маю якби на меті, просто попереджаємо. 20 січня День Автономної Республіки Крим. Будуть розповсюджуватися інформаційні агітки, типу, що Україна вже забула за Крим, Крим не потрібен Україні, Крим – це частина Росії, Крим наш, ось ця вся буде історія поширюватися знову.
Вакханалія.
Так.
<laughs> Я так її можна окреслити, передчуваємо.
Так, в інформаційному просторі. І, можливо, вони якось будуть вітати нас, в кавичках, вітати з цим днем, можливо. Але не варто забувати про те, що у нас є загроза повітряних атак щодня. В прикордонні вони і є щодня. Ми не забуваємо про каби, які літають там по Херсону, прилітають щодня і гинуть люди. Тому, будь ласка, реагуємо на сигнали повітряних тривог, знову ж таки. А на рахунок, хочу додати, на рахунок попередньої історії про літаки відплати. Вони можуть, знову ж таки, збирати там якісь комітети в ООН, вони будуть просувати в західних ЗМІ історію про те, що ось, бачите, проти нас воює весь світ.
Угу.
Захід постачає Україні недієздатну зброю, яка не стріляє, і ми цією зброєю, яка не стріляє, збиваємо їхні А-50. Тобто, знову ж таки, будуть просувати через західних спікерів історію про те, що Росія воює з всесвітнім злом під назвою «Тотальний Захід».
Угу. Угу. Мирний ДРЛО А-50 летів вивідувати, куди ж вдарити ракетами, а підступні західні ракети знищили цей мирний, абсолютно нешкідливий літак.
Так, так.
Ну, так,
Криве дзеркало, криве дзеркало.
безумовно. Друзі, нагадую, YouTube-трансляція Громадського радіо на нашому каналі. І ми дякуємо тим, хто нас дивиться, дякуємо тим, хто нас слухає, дякуємо за час, довіру. Це, ну, ми дійсно цінуємо. Ну, врешті-решт, ми для цього і працюємо, для того, щоб вас інформувати повноцінно. І, ну, відповідно, підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете ви знати в такому разі більше з наших ефірів, більше з наших YouTube-трансляцій і раніше про це дізнаватиметься, тобто, ну, дізнаватиметься. Тисніть кнопку «Підписатися», будьте з нами. А ми ж продовжуємо розмову, тому що підбірка фейків, вона і наративів, вона не закінчується. В нас на носі ухвала закону про мобілізацію. Вони тягають цю тему вже місяцями. Зараз в них чергове загострення на тлі того, що наближається його ухвала. Чого чекати тут?
Ну, на жаль, вони тягають цю тему тільки через те, що ми її підігріваємо. На жаль, тут не працює система One Voice, як ми можемо визнати. Одні депутати говорять якусь свою думку, інші кажуть, якісь там експерти, які ніким не визнані, починають розповідати, як потрібно будувати закон. Всі ж краще знають, у нас є ж такий анекдот, да, що таксист краще знає, як державою керувати. Тому от на тлі ось цих розмов паразитують росіяни. І ось ця історія про те, що мобілізація, мобілізація, вона пройшла б спокійніше, якби не підігрівали інтерес наші ж депутати, наші ж там експерти, журналісти і все інше. В чому там історія? Ми сьогодні дивилися їхній інформаційний простір і побачили дуже багато новин, пов'язаних з мобілізацією. Створили прогноз, вони десь на 12 годину ми вже його зробили, він був готовий. І десь о 16:00 ми вже зафіксували перший фейк на цю тему. Значить, яка була історія? В Івано-Франківську чоловік переходив дорогу через сплошні полоси, і його ловили працівники поліції. Це зафіксували на камеру, виклали відповідно в телеграм-канали, в які, коли люди скидають таку інформацію, вони думають, що вони, я не розумію, вони думають, що, напевно, їм якусь медаль дадуть за те, що вони такі відео скидають, чи їм їх хтось прославить на весь світ. Я не розумію сенс скидати таку інформацію в телеграм-канали анонімні, де ти не бачиш, хто сидить за екраном. Але це вже інша історія.
Ну так.
І таким чином скинули це відео росіяни, відповідно, так як ми знаємо, що телеграм-канал – це все робота КГБ, це все Росія. Всплило це відео десь в Росії, і вони перекрутили це ніби таким чином, що це в Івано-Франківську ловлять ухилянта від...
Ну це загальна їхня практика, тобто такого контенту варто очікувати збільшення. І наостанок в нас хвилиночка лишилася ефірного часу, ми не можемо не згадати і нашу енергетичну інфраструктуру, тому що поки що були такі, ну, достатньо поодинокі фейки про те, що в нас вже все повідключали, або ось ось відключать на 2 тижні, або ми тут все повикористовували, енергії не вистачає.
Так. Мгм.
Триватиме це цього тижня?
Цього тижня ми прогнозуємо, що якщо будуть ракетні удари, а їх є висока ймовірність, то можуть закидатися фейки про те, що енергосистема України не готова до таких ударів, що ми не підготовлені до зими, ми всі замерзнемо і ми всі тут з вами присохнемо десь на вулиці до снігу, не знаю, можливо так.
Угу. <laughs>
Але будемо сподіватися на наше ППО і молитися на наше ППО і сподіватися, що російські іли, ани і все інше буде чекати ось така доля, як сьогодні.
Ну так, там в Азовському морі місця багато, щоправда, чистити потім його доведеться від цього непотребу, так.
Так, абсолютно. Абсолютно. Ми, якщо що, ми копали Чорне море, ми ще докопаємо Азовське, щоб всім було місце.
Так. Копати Чорне море – це окрема тема, треба, пані Аліно, треба не забути її якось зачепити. А за сьогоднішню підбірку, за ознайомлення дуже вам дякую. Гарного вечора. Шановні слухачі, керівниця департаменту збору і моніторингу інформації Центру протидії дезінформації при РНБО Аліна Бондарчук зараз була з нами на зв'язку. Дякуємо їй і бажаємо гарного вечора.